Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні нарешті поговоримо про мої книжкові плани на осінь. Я, як і будь-який книголюб, напевно, обожнюю планувати. Щось вдається виконати, щось ні, але це окремий вид задоволення складати список книг, які я хотіла б прочитати за ту чи іншу пору року. Отож, давайте подивимось, що ж я напланувала собі на осінь. Усі свої осінні плани, так само як і літні, я розділила на декілька категорій. І, звісно, не обійшлося без категорії про цикли. Але тут насправді все досить просто, тут в мене немає якихось великих планів, тому що я запланувала всього одну книгу. Ну, можливо, якщо я прочитаю дві з циклу, то буде добре. Я зараз говорю про цикл Моріса Дріона «Прокляті королі», і, зокрема, я хочу прочитати за осінь третю книгу «Яд і корона». Це, напевно, не один, а це перший історичний саме цикл, який потрапив мені на руки. Я його вже так досить довго розтягую, і не тому, що мені не подобається, просто хочу розтягнути це задоволення, але насправді і не хочу сильно затягувати, тому що в книгах, звісно, описуються історичні події Франції, і якщо я довго не читаю ці книги, то мені доводиться потім згадувати, що було в попередніх, тому що історія <laughs> Франції – це точно не моя сильна якість, тому мені навіть герої деякі забуваються. Але в цієї осені все-таки планую продовжити цю історію, тим більше вона така досить атмосферна і, мені здається, ідеально підійде під якісь такі осінньо-дощові дні, тому що тут і придворні інтриги, різні заговори, королі. Мене це все дуже захоплює, тому буду читати далі. Наступна категорія – це фентезі. І тут я запланувала собі дві книги. Це «Незриме життя Аділа Рю», Шваб, В. Шваб, я не знаю, як авторку чи автора звати. Мені здається, ця книга настільки класно і по-осінньому атмосферно виглядає, що в мене просто навіть <laughs> мені не потрібно коментувати, чому я її обрала, але для мене осінь це насамперед асоціюється з фентезі, і в мене зараз невимовне бажання братися за якісь такі історії.
Тим більше на цю досить такі, в принципі, непогані відгуки, хоча і досить неоднозначні, як на мене. Але все одно, не дивлячись на те, якби там люди <laughs> не відгукувались про цю книгу, хочу сама її почитати, вона всередині теж настільки гарна і настільки підходить, мені здається, під осінь, що коментарі зайві. Ще одна фентезі-історія, з якою я хочу познайомитись восени, це «Півкороля» Джо Абікромбі. Це прекрасне видання від видавництва «Небо», як і всі їхні книги. Тому навіть, знову ж таки, своїм просто зовнішнім виглядом вона мене приваблює, щоб читати саме зараз її. Я, до речі, не перевірила, чи це самостійна історія, чи вона належить до циклу, тому що тут на перших сторінках зазначено, що це книга 1. Але я не знаю, чи вона просто поділена на певні розділи, чи це перша книга з циклу. Тому, якщо ви знаєте, напишіть. А тут теж буде йтися про якісь, я так розумію, придворні інтриги, тому що на престол сяде хлопчик, хлопчина, не знаю, юнак, який не має руки і який ніколи, в принципі, не прагнув бути королем. Але не знаю, як це все потім буде розгортатися. Мені просто цікаво познайомитися з автором, по-перше, тому що чомусь інтуїтивно мені здається, що мені сподобається Джо Абікромбі. Можливо, навіть куплю у нього що ще почитати, але, думаю, почну з цієї книги, а далі побачимо. У одному з відео я говорила про те, що в мене якось не дуже добре складаються стосунки із детективами. Не те, що я їх не люблю, просто якось так склалося, що я їх навіть не читаю і, напевно, детективи, які я прочитала за своє життя, можна пересчитати на пальцях однієї руки. Але я також сказала, що хочу виправити цю ситуацію, тому в якихось із покупок навіть показувала вам книги, з якими хотіла б познайомитись. І отож, як ви здогадалися, наступна категорія – це детективи. Мені здається, що це ідеальна пора, щоб відкрити для себе цей жанр і, можливо, навіть полюбити його. Отож, що я запланувала? Перша книга – це «Метод 1533» Шеннон Кльорк. Я, з вашого дозволу, не буду якось переповідати анотацію, я це робила і в покупках, коли показувала вам книги, розповідала вам про них, і я буду це робити, коли вже будемо говорити безпосередньо про книги після їхнього прочитання. Тому Просто очікую, що ця історія мені сподобається, що мені захочеться відкривати цей жанр для себе більше і більше. І я думаю, якраз з цієї книги і розпочнеться моє таке не те що знайомство, але намагання якби вникнути у подібну літературу. І ще одна книга в цій категорії – це «Правда про справу Гаррі Квеберта» Жоель Дікер. Про цю книгу такі досить неоднозначні відгуки, комусь вона подобається, комусь не подобається. Вона досить немаленька, тому я її, напевно, залишу десь на останок. Спочатку познайомлюся з попередньою, а вже от потім, судячи з настрою, буду думати, як би це встигнути ще цю прочитати. Тому що, в принципі, в мене, як завжди, плани не маленькі, але я сподіваюся, що встигну ознайомитися із творчістю Дікера. Далі буде категорія, яку я насправді не очікувала створювати, але якось так вийшло, що вона існує. І це англійські книги. Так, нарешті я почала планувати читання англійських книг. І взагалі було б ідеально по книзі в місяць хоча б, але так як я, по суті, тільки такий починаючий читач англійською мовою, то я вирішила, що я візьму собі дві книги. Якщо у мене залишиться час, то, звісно, візьму якусь і третю. Але отож, зараз я читаю «Це не літо без тебе», у мене замість закладинки олівець, тому що я надписую незнайомі слова і мені так зручніше. Так, можливо, це не зовсім осіння книга, але зараз, в принципі, на вулиці ще досить тепло, тому я вирішила, що з цією книгою я саме так попрощаюся з літом, і зловлю якийсь такий літній вайб, і вже потім перейду до чогось такого більш затишного і осіннього. Поки що нічого не буду говорити про якісь свої враження, скажу, що книга читається досить легко, тому я думаю, що навіть швидше, ніж до кінця місяця зможу її дочитати. І, можливо, тоді, якщо наступна буде не дуже важка і не дуже така насичена, то все-таки, можливо, вдасться прочитати три книги. Але не будемо загадувати. І ще один план англійського читання – це «Як зупинити час» Мета Хейга. Мені здається, це має бути максимально осіннє читання. Я автора читала «Опівнічна бібліотека», і мені здається, що це має бути не менш атмосферно, ніж та книга. Я Думаю, що мені сподобається, теж очікую класних вражень, але ця книга, думаю, буде читатися трохи довше. Тут такий малесенький якийсь шрифт, там десь 300 з чимось сторінок, 325. Ну, в принципі, не так багато, але мене трохи лякає, що шрифт маленький, тому я побоялася брати собі третю книгу. Далі буде, напевно, найбільша категорія. Це книги, які в мене асоціюються з осінню. І перша – це «Осінь в Пекіні» Борис Віан. Думаю, це зайве коментувати, чому я вирішила її взяти. Назва говорить сама за себе, її зовнішній вигляд говорить сам за себе. Я навіть поняття не маю, про що вона, але вона така гарна просто. Такі класні якісь тут ілюстрації, поки що мені не зрозумілі, але все в такому жовто-оранжевому стилі оформлено, дуже подобається. Думаю, це класно буде взяти в якийсь такий дощовий похмурий день. Звісно, моя підбірка не могла обійтися без класичної літератури, і я собі обрала Мідлмарч Джорджа Еліота. Ця книга в мене стоїть досить довго, я не знаю, чому я її відкладаю, адже я на 99,9% впевнена, що вона мені сподобається. Мені здається, це буде щось в стилі, можливо, навіть сестер Бронте, тому що це такий типовий американський роман 19 століття. Я впевнена, що мені сподобається, головне, щоб і настрій, і бажання, все зійшлося для того, щоб я цю книгу нарешті прочитала. Ще одна класична книга просто в прекрасному виданні – це «Дракула» Брема Стокера. Не знаю, як я її буду читати, вона надзвичайно важка, я не знаю, скільки в ній ваги, але навіть її тримати просто так важкувато. Боже, вона настільки гарна, що в мене немає слів, як і всі книги від неба. Теж, думаю, коментарі зайві, чому я хочу прочитати цю книгу. Дракула все-таки має бути в вампірському стилі, коли, як не восени, це читати. Тим більше, це така класика, класика, якби, мені здається, виток усіх історій про вампірів, а я не знайома. Я, в принципі, дуже люблю історії про вампірів. Це, напевно, ще з підліткового якогось віку залишилося після сутінків і так і не проходить. Тому З класичним таким зразком вампірської літератури буду знайомитись обов'язково. Наступна книга, яка в мене також асоціюється з осінню, це «Ми завжди жили в замку» Шерлі Джексон. Насправді це книга, яку я зараз читаю і майже дочитала. Сьогодні якраз сподіваюся, що завершу з нею знайомитись. І я на 100% зраділа, що я її включила в свої осінні плани, тому що вона на 100% відповідає цій атмосфері. Можливо, варто було її відкласти на трохи потім, коли все-таки буде більш прохолодніше. Але мені історія з перших сторінок почала подобатись, там така якась сімейна таємниця. Мені здається, я здогадуюся, в чому, точніше, ну так, здогадуюся, як ця таємниця розв'яжеться, але тим не менш, мені з перших сторінок просто дуже сподобалося і вже більш детально поговоримо про це в прочитаному. Далі я планую познайомитися з книгою «По кому подзвін» Ернеста Гемінгуея. Мені здається, та й по відгуках багатьох читачів склалося таке враження, що от Хемінгуей – це такий максимально осінній автор. Я ще колись дуже-дуже давно в нього читала «Старий і море», я вже навіть особливо не пам'ятаю. Тому для мене цей автор, в принципі, буде як перше знайомство, тому що зовсім в мене стерлися якісь враження. Я ще, напевно, в школі читала «Старий і море», тому до Хемінгуея теж хотілося б дійти. Це не маленька, знову ж таки, книжечка, але я вірю, що мені все вдасться. Так, також я хочу включити в свої плани щось Стівена Кінга. Я поки що не знаю, можливо, по настрою буду орієнтуватися, що мені захочеться. Я думала над «Мізері», «Цвинтар домашніх тварин», але в моєму крайньому відео на мені такий коментар написали про воно, що мені навіть захотілося взятися за воно. Побачимо, чи так станеться, але у будь-якому разі Стівену Кінгу восени бути. І остання книга на сьогодні – це «Хранителі книги» Джеральдін Брукс. Мені теж чомусь здається, що це має бути максимально таке осіннє чтиво. Я взагалі дуже люблю книги про книги, а мені здається, це якраз саме ця історія.
Восени книги про книги заходять особливо якось вдало. Я в цьому місяці вже ось, напевно, одразу, коли дочитаю Шерлі Джексон, візьмуся за цю історію. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, вам було цікаво попланувати разом зі мною. В свою чергу пишіть, які, можливо, з цих книг, які я вам показала, ви теж би хотіли почитати восени, або, можливо, ви можете щось порадити те, що ідеально підійде для осені. В будь-якому разі буду рада будь-яким коментарям. Ми з вами побачимось зовсім скоро у наступному відео, тому бережіть себе.